Цього разу на щеплення прийшов Еней. Я вже давно його не показував, тому що він майже вже має всі щеплення. Однак у нього йде друга доза ревакцинації від хвороби Боткіна, вірусного гепатиту А. Тому готуємо для Енея такий сюрприз. Зараз проведемо вакцинацію. Звісно, він вже старший, йому вже скоро 2 роки через пару днів. 1 червня йому 2 роки, і він буде не в захваті від, скажімо так, цієї маніпуляції, але ми йдемо на маленькі жертви для того, щоб дитина отримала імунітет. Мама, дай нам ножку трошечки нижче спусти. Угу.
Папа,
Ні, ні, так, розверни його туди. Туди, туди розверни. Да, угу. Так, а відкриємо мо. А ми відволікаємо трошки Енея, поки він їсть своє улюблене моро. Тримай. Все, все, зайчик, тато зробив. Умнічка. Все. Зробили наклеєчку зараз дитині. Угу. Розумничок. Так, бачите, все пройшло дуже швидко. Еней на мене не ображається. Це щоб ви не думали, що він зі мною далі не буде говорити. Бачите, пройшла хвилина, і Еней уже норм.
Даже нема хвилини.
Ти молодець. Енейчик зробив другу дозу хвороби Боткіна. Дай п'ять, тато. Дай п'ять.
Молодець.
На морозиво Еней каже мо. Можна татові? Нямик.
Дай тату.
Ні? Татові не дає. Все, ти був молодець, ти супергерой.
Да? Махай папа. Махай.
Кажи bye-bye.
Bye-bye. А ну ще раз. Bye-bye.
Ще раз кажи bye-bye.
Кажи bye-bye. Нема часу.